Підписники, з вами я, Єва, і сьогодні я просто, ну, дивлюсь і говорю вам. А ми це. Дивись, дивіться, підписники, який дощ. Вот
Дом, работа, дом.
дощ все ляє як з відра.
Это еда, понятно. Причем вот такая еда.
Ти бачиш, Макс?
А дальше
Ой-ой-ой-ой.
Вона дуже сильно провітрює. До цілого дня провітрює. Навіть коли вчора ще не таке було. Вчора ще.
Вау, в нас просто йде дощ.
А Кауфланда що валить?
Дивіться, що в нас коло Кауфленда. Ну, ви, мабуть, не побачите.
Єва, ну, в реальному житті подивись, що Кауфланда.
Та я бачу в реальному житті. Піпець, в нас іде дощ. Просто круть. У нас ще від... Я теж вже давно замітила. І сьогодні я вам порозказую про блогерів, яких я дивлюсь. Воу! Так, почекайте, підписники. Зараз, зараз, почекайте. Бо в мене одна проблемка і. Вот, все, все, все. І так, а, ні, ні, ні. Розказую, яких. А от цього я взагалі не ожидала. Ну, можете подивитись, який я ложу завжди на подоконник свій планшет, але там самого подоконника не видно. Похоже, що я за столом сижу, але на самом деле це не так, підписники. І так, розказую. Перший блогер, якого я просто-просто обожнюю, це Компот Майнкрафтер. Він знімає в селі номер 13. Все таке дуже класне. Ну, я вже виставляла відео з відео Компотом. До речі, якщо ви не дивились моє нове відео, то обов'язково його подивіться. Тому що воно інтересне. Там я ще й під музику знімаю. Да, і це теж відео, звісно ж, про Компота. Коротше, в мене два відео на каналі про Компота. Я обожнюю Компота дивитися. І, до речі, сьогодні до нього прийшов Грифер. Якщо Компот зараз дивиться це відео, то я передаю великий привіт.
Та, ну, другий блогер, якого я люблю, це Хулібам. Вот так вот. А ви, бо він придумав вот таке вот приветствие. Хулі. Ну, всі, наверное, це вже знають Хулібама. Він там Скібіді туалета знімав ще Roblox. Він ще Джокера знімав і School Runaway. Хто не грав в School Runaway, то обов'язково поіграйте, бо то що ще й це гроза.
Яка гроза? Вон з того боку навіть дощ не йде.
А чому тут іде?
Так? Хмара не зійшла.
What? Але в нас тут чомусь гримить. І так, Хулібам це класний, конечно, блогер. Советую подивитись Хулібама. Він там знімає пири-дири попідири. Ну і сяськи-масяськи, конечно же. А ми зараз не про це. Третій блогер, якого я люблю, це, конечно же, мій любимий брат. Це Макс. Макс, от я чомусь не знаю, чому я не дивлюсь Макса. Просто в нього тільки два відео на каналі. І ще я чомусь не можу його знайти в Ютубі. Я би зразу його знайшла, але чомусь я не можу його просто знайти. От просто я не можу його знайти. Але ізвиняюсь, я можу виключитись, бо в мене може розрядитись, тому що в мене стукнуло 5%. Так що вибачаюсь. Реально, вибачаюсь, вибачаюсь. І так, четвертий канал, який я дивлюсь, це. Відгадайте. Давайте, тири-пири попідири. Тири-пири попідири. Ну давайте, відгадуйте. Це вже четвертий рівень. Ви маєте знати, кого я дивлюсь. Ну, ви що, не знаєте? Добре, я вам розкажу. Я дивлюсь. Знаєте кого? Аню, яка знімає Аватар World. Я її, звісно, ну, не дуже так часто. Ну, реально, не дуже так часто я її, ну, коротше, дивлюсь, але раз в місяць, коротше, дивлюсь. Ага. Ну І ще я дивлюсь. П'ятий. Ні. П'ятий блогер, якого я дивлюсь. Це я не знаю, який нас. Ну, як вам сказати?